Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 4. Складання та виконання лінійних алгоритмів. Отже, ми розглянемо, як правильно виконувати дану практичну роботу. Перше завдання: потрібно скласти у зошит алгоритм обчислення значення виразу 22 плюс 34 розділити в дужках 72 мінус 55. Подати алгоритм словесним і графічним способом. Для виконання цього завдання можна скористатися підручником як підказкою. В підручнику на сторінці 171 є блок-схема обчислення схожого алгоритму. Скориставшись цією підказкою, ми можемо скласти алгоритм, подібну блок-схему для обрахунку нашого прикладу за завданням. Як результат, ми маємо отримати схожу блок-схему. Погляньте, у вас має вийти для обрахунку ось такого прикладу. Спочатку початок, потім обчислити 72 мінус 55 та запам'ятати результат. Потім поділити 34 на запам'ятовуваний результат та запам'ятати результат. Після чого додаємо запам'ятований результат до 22 та запам'ятовуємо результат. Повідомляємо останні запам'ятовані результати і завершення нашої програми. Отже, у вас у зошиті на відповідь на перше завдання має бути ось така блок-схема. Або ж записати її просто словесно по порядочку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий пункт. Перше завдання розібрались. Друге завдання – відкрийте проект, указаний учителем, наприклад, практична 4.1. Відредагуйте проект, щоб виконавець намалював квадрат зі сторонами різних кольорів завдовжки 70 кроків і повідомити про це після закінчення малювання. Збережіть проект у вашій папочці. Посилання на заготовку буде в описі під відео. Отже, нам потрібно відкрити програмне середовище Scratch. Після чого потрібно натиснути Файл, І відкрити файл заготовку практична 4.1. Вона у вас може знаходитися у документах, де ви завантажите з опису за посиланням. Відкриваємо папку. Бачимо невеличку заготовку. Наше завдання з вами зробити, щоб наш котик будував квадрат із стороною 70 кроків, і кожен колір був різний у кожної сторони. Пригадуємо, з попереднього уроку ми робили лінійний алгоритм, де здійснювали побудову квадратика. Для того, щоб задати спочатку розмір нашого квадрата, встановлюємо 70 кроків довжина сторони, після чого буде повертати наш котик. І задаємо відразу колір олівця для цієї сторони. Обираємо задати колір олівця, хай буде синій. Як результат, коли ми активуємо даний скрипт, ми бачимо, що наш котик здійснює побудову. Тепер ми вже знаємо, що скрипти можна дублювати, копіювати. Отже, ми обираємо скрипт перемістити на 70 кроків, натискаємо праву клавішу мишки і обираємо в контекстному меню дублювати. З'являється копія попередніх трьох скриптів, під'єднуємо їх донизу і змінюємо колір на будь-який. Головне, щоб кольори були різні. А так як квадрат складається з кількох, правильно, з чотирьох сторін, нам потрібно повторити дублювання останніх шести скриптів. Отже, викликаємо меню дублювати, під'єднуємо, змінюємо кольори. Дивимось результат. Бачимо, наш котик будує квадрат з різними сторонами, кольором сторін.
Так. Крім того, нас просять повідомити про завершення побудови. Для того, щоб повідомити про завершення побудови, переходимо у скрипти вигляд і обираємо Говорити привіт. Переміщуємо його в кінець нашого алгоритму і замість привіт виділяємо, стираємо і говоримо готовий квадрат. Крапочка. Крім того, щоб наш проект працював по натисканню зеленого прапорця, обираємо керувати, коли натиснуто зелений прапорець. Запускаємо на перевірку. Як результат бачимо, наш котик будує квадрат і повідомляє, що готовий квадрат. Крім того, нас просять зберегти готовий проект у свою папку. Натискаємо файл, зберегти як. О, наголошую, натискаємо зберегти як. І обираємо місце на комп'ютері, де ми зберігатимемо свою папку. Підписуємо практична робота 4, 1, 1. Гаразд. Вітаю! Друге завдання виконано успішно. Закриваємо скретч. І останнє завдання. Складіть проект для виконавця Рудий кіт, виконавши який він намалює прямокутник зі сторонами 100 кроків і 50 кроків, і квадрат зі стороною 75 кроків. Сусідні сторони прямокутника повинні бути різного кольору, а протилежні одинаково. Збережіть проект у вашій папці. Отже, відразу запускаємо Scratch. Пригадуємо, що перед початком роботи додаємо кнопку «Коли натиснути прапорець скерувати». Потім переходимо в олівець і обираємо «Очистити», «Опустити олівець». Після цього обираємо, переходимо в рух, перемістити на 10 кроків, змінюємо, отже, одна сторона 100 кроків, друга 50. Змінюємо 100 кроків, повернути за годинниковою стрілкою 50 кроків. Одну сторону ми побудували і задаємо їй колір. Олівець, задати колір.
Синій. Аналогічно повертаємося в рух, перемістити на 10 кроків. Замість 10 сказано, що друга сторона прямокутника 50 кроків. 50 повернути на 15 градусів за годинниковою стрілкою. Встановлюємо 90 по 90 градусів. І олівець задати кольор олівця, нехай буде блакитний. Крім того, ми знаємо, що в прямокутника протилежні сторони рівні, одинакові. Отже, нам можна схитрити, скопіювавши останні 4 скрипти, зробивши дубль їхній. Натискаємо правою клавішою мишки, обираємо дублювати і переміщуємо під низ. Погляньмо, що ми отримали. Як результат, ми бачимо, що отримали прямокутник, в якого дві сторони протилежні, одинакового кольору, а ті, що сусідні, різного. Крім того, нас просять побудувати ще квадрат. Але, щоб наш котик не перетинався у прямокутник з квадратом, потрібно підняти олівець і перемістити котика на певну відстань, де він буде будувати, до прикладу, отут квадрат. Для цього ми беремо з олівця підняти олівець, переходимо в рух, обираємо перемістити, але так, щоб котик перемістився за межі нашого прямокутника. Це означає скільки? 100 кроків і плюс ще хай 20 кроків, щоб вони не межували. Отже, встановлюємо 120 кроків. Це дасть можливість нашому котику переміститися на 120 кроків з точки побудови прямокутника. Після чого опускаємо олівець, для того, щоб котик знову почав будувати. І складаємо алгоритм для побудови квадрата. Обираємо рух, перемістити на 10 кроків, але ми знаємо, що сторона квадрата нас просять встановити 75 кроків і повернути за годинниковою стрілкою на 90 градусів. Останні два скрипти, щоб не повторювати переміщення, ми дублюємо.
І таких скриптів потрібно продублювати ще раз, тільки тепер останні 4. Як результат, ми отримуємо ось такий довгий лінійний алгоритм. Спробуємо запустити нашу програму на виконання. Як результат, ми бачимо, що отримуємо прямокутник і квадрат. Вітаю вас! Дана третя частина виконана. Отже, натискаємо файл "Зберегти як" і зберігаємо під іменем у свою папочку на комп'ютері під іменем "Практична робота" або просто практична 4.1.2. Гаразд. Закриваємо Скретч. Вітаю! Практична робота виконана. Результати своєї роботи покажіть вчителю, щоб він міг її оцінити. А мені, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей. Дякую за увагу!